Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мира и свет разума, небо служащие, звездою учахуся,
Небо звездою Тебе кланятися солнцу правды, и Тебе видите с высоты
востока.
Господи, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженнейший Владыко, благослови.
Благослови. Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Амінь.
Ми зупинилися вже місяць тому, правда?
Місяць рівно.
Якраз, і вони якраз підтверджують, що місяць тому. Місяць тому ми сказали до побачення і вже побачились. Так що, да. Ну от, так от, ми зупинилися на, ми говоримо про ікони, кого зображується, кого зображують на святих іконах. Крім Бога, ми зображуємо на іконах, ми говорили також про Святу Богородицю і святих. Тому ми, так, і святих ангелів, і святих людей, але ми повинні завжди пам'ятати, що якщо ми говоримо про ікони Бога, пригадуєте, ми говорили, що таке ікона? Ікона – зображення першого образу. Першого образу. Якщо ми зображаємо Бога, ми бачимо на іконі, пригадуєте, ми говорили, або Трійцю Пресвяту, або Христа Господа, або Отця Небесного, Духа Святого в виді голуба, або вогник язик. Пригадуєте, ми про це говорили багато, так. То ми молимось Богу безпосередньо. Да. Бо зображений Господь сам. Пресвята Трійця, ми бачимо її, то ми стоїмо перед Пресвятою Трійцею. Так же само ми говоримо, коли ми зображуємо святих, також перший образ святих. А однак, молитися їм ми повинні не як Богу, а як близьким до Бога. Оце ми повинні пам'ятати.
як тим, що догодили Богові своїм святим життям. Святі хто? Вони близькі до Бога. Вони наблизились до Бога. Вони що нам кажуть? От бачите нас? Ставайте ви такими ж. Правда, Соломія? Ти будеш ставати такою ж? От, Михайлик вже має. Ні, він, ти його підганяє, добре. Да. <clears throat> І тому <clears throat> вони з любові до нас моляться за нас перед Богом. Вони Божі люди, з Богом перебувають, і якщо вони з Богом перебувають, то ясно, що стараються просити Бога за нас. І ми повинні просити їхньої допомоги і заступництва, тому що Господь заради них швидше почує наші грішні молитви. Так от, пам'ятайте. І тепер гідне уваги те, ми про це говорили, що образ Божої Матері, написаний учнем Господа Лукою, зберігся до нашого часу. Існує переказ, що Мати Божа, побачивши своє зображення, сказала: благодать Сина мого буде з цією іконою. І от ми молимось до Матері Божої, тому що вона ближче за всіх до Бога. Зрозуміло. Вона народила Спасителя, ясно, що тримає на руках на іконі Богомладенця. А до речі, да, якщо ми говоримо про ікони, про Пресвяту Богородицю, то в час Різдва ми повинні про це поговорити, правда, що Пресвята Богородиця завжди на іконі тримає Богомладенця, правда? Тримає Пресвята Богородиця Христа Господа маленького, а? Тримає. Так от, Різдво Христове, це от ми святкували 2 дні тому Собор Пресвятої Богородиці, святкували те, що ми просимо Пресвяту Богородицю, яка дала нам Спасителя, за нас молитися і просити свого Сина про наше життя. А ми будемо, Соломія, ми ж будемо просити Пресвяту Богородицю, щоб вона нас благословила, правда? Так от, не забувай. <clears throat> От, і ми говорили про те, що ми молимось Божій Матері, тому що вона ближче за всіх до Бога, і разом з тим близька також і до нас. Вона наша Небесна Матір. Да, наша Небесна Матір, правда? Ага, будемо звертатися до неї частіше, давайте. Заради її материнської любові і молитви Бог багато чого нам прощає і часто допомагає. Да? Правда, коли ми попросимо Пресвяту Богородицю, то маємо благословення Боже. Правда? Так от не забувайте.
Вона велика милосердна заступниця за всіх нас. Пам'ятайте, Пресвята Богородиця, наша Мати Небесна, не може не молитися за нас, навіть якщо ми грішні, але якщо ми пригадаємо, що ми маємо Пресвяту Богородицю, то ми повинні покаятися і сказати: Матінко наша Небесна, допоможи нам. Правда? Не забувайте. А тепер ми переходимо до нашої теми сьогоднішньої про святих ангелів. Добре? А? Поговоримо. Якщо ми святкуємо Різдво Христове, то ми святкуємо, що? Слава Вишній Богу на землі мир, чоловіці благовоління. Хто це заспівав? А? Ангели. Всі ангели, давайте запам'ятаємо. Бог зійшов з небес і втілився в Ісусі Христі. Да? Народився в Вифлеємі. Соломійка, ти чуєш мене? І небесний весь світ, ангели Божі, які славлять Бога на небесах, зійшли на землю, щоб славити Бога на землі. Ти чуєш мене? А правда гарно? Ангели славлять Бога на землі, правда? Як він народився. Так от, не забувайте. Тут, але ж не забувай, що от я ще хочу одне нагадати, яке ми повинні пам'ятати, що ангели Божі завжди славлять Бога. А да, Михайло хоче теж щось. Так от, ангели Божі славлять Бога. Дайте йому. Да, кому дайте йому. Да. Ну, він потім послухає. Да. Так от, Соломійка розкаже йому, так? Ангели Божі славлять Бога на небі, так? От, це дуже важливо пам'ятати, що Господь зійшов з небес і ангели його славлять на землі. Так от, і хоч Господь Христос Спаситель вознісся на небо, але залишив тут віруючих, а ми, знаєте, хто віруючі такі? Тіло Його, правда? Христове. Так вони славлять Христа Господа і тіло Його, правда? Так от давайте, щоб ми були в Його дійсним тілом. І ви ж знаєте, що коли ми служимо особливо літургію, службу Божу, літургію, то священнику співслужать ангели. Ви знаєте це чи ні? Да, от, да, і священник просить ангелів, щоб були вони на цій службі, щоб ми, віруючі, славили з ними, ангелами, Бога. Отака молитва є перед тим, як виходом з Євангелієм. Потім ми ще про це будемо говорити багато, але пам'ятайте, що ангели зійшли на землю, коли Господь народився. І хто їх побачив, а? Ангелів хто побачив? А?
Голосно кажи, голосно.
Пастирі. Голосніше, пастирі, правда? Які стерегли свою отару, да, на полі. І побачили вони багато ангелів, які славили Господа. І ангели сказали їм, що вони славять народившогося Христа Господа, йдіть, подивіться на нього в Вифлеєм. Вони пішли в вертепі, побачили Христа Господа і розказали Пресвятій Богородиці, як вони бачили ангелів, які славлять народженого Христа Господа. <clears throat> Так от, Соломійка, ти готова слухати про ангелів? Давай. Так от, ми вже говорили про творіння світу, про творіння ангелів, але зараз ми повинні теж, як ми говоримо про ангелів, то ми кажемо, що на початку, коли ще не було ні світу, ні людини, Бог створив святих ангелів. Правда? Да. Коли ми кажемо «Берешит бара Елогім, гашамаєм вед гаарец». Створив Бог, я перекладаю, спочатку небо і землю. Так що спочатку небо, тобто ангелів створив, а потім землю, тобто все видиме і людину. Правда? Так от, не забувай про це. <coughs> Ангели, отак от, давайте ми поговоримо сьогодні про ангелів. Як ми славимо Христа, Дитятко Боже в Вифлеємі, який лежить в яслах. А правда гарно, коли Христос лежить в яслах, а? А коли ви там робили ці виставу. Правда гарно було? Да. Так от, Христос Господь лежить в яслах в вертепі. І от ангели його славлять. Тому ми кажемо, що ангели духи безтілесні, тому невидимі, правда? І безсмертні, вони ж не помирають. Так і безсмертні, як і наші душі. От. Соломія, в тебе душа є, вона ж безсмертна, правда? Угу. Так от. Давай, щоб вона була Божою, добре душа? А знаєш, коли душа Божа? Коли мама сказала, ти робиш, як мама сказала. Бабуся тобі нагадала, ти робиш так, як бабуся нагадала. Правда? Давай, не забувай. Так от, як наші душі, ангели безсмертні, але їх Бог дарував силами і здібностями вищими за людські. Ну, ангели, да, вони безтілесні, але от з крилами зображаються, правда? А знаєш чого з крилами? Швидко переміщується. А? Що найшвидше переміщується? Птахи, правда? Літають швиденько, правда? Отак. Попробуй догнати їх, а? <laughs> Ну, ракетою то можна догнати, але ж не ногами, правда? Так от, розум у ангелів досконаліший за людський розум, вони завжди виконують волю Божу, безгрішні. Давайте запам'ятаємо, що ангели дійсно це творіння Боже дуже важливе і для нас. От вони безгрішні. І тепер благодаттю Божою так утвердились у здійсненні добра, що грішити вони не можуть. Ясно? Хто такі ангели? Святі завжди. Михайлик, ти знаєш, що ангели святі завжди? А ти будеш як ангелочок чи ні? Будеш слухняним, так? Ага. Буду, буду, а потім побачимо, так. Да. Так от ангели утвердились так в добрі, що не можуть згрішити. І багато разів ангели з'являлись видимим чином, приймаючи на себе тілесний вигляд, коли Бог посилав їх до людей сказати чи сповістити свою волю. І от слово ангел, що означає? Вісник.
Вісник. Зрозуміло? Отак, ми гарно говоримо. О, хто це? Той, що сповіщає волю Божу, так? І швиденько являється, да, з крилами, правда? Отак. Швиденько, да. І кожному християнинові Бог дає при хрещенні ангела-охоронця. Соломійка, маєш ангела-охоронця? Маєш. І Михайлик має, і маму, і бабуся, правда? Всі маємо, хто хрещений, ангела-охоронця, який невидимо охороняє людину у всьому її земному житті від бід до напастей, зберігає від гріхів, береже, да. Давайте будемо охороні пам'ятати від бід напастей ангел-охоронець. Добре? Не забувайте, що є труднощі, ангел-охоронець з нами. І зберігає від гріхів, о, послухайте, оберігає в страшну годину смерті, не залишає після смерті. А ангел-охоронець постійно з нами. І ми, якби ми слухали ангела-охоронця, то він би постійно казав: Соломійка, не забувай маму слухати. Михайлик, не забувай маму слухати. Добре? От так. <clears throat> Ангел зображується на іконах у вигляді гарних, вродливих юнаків на знак їхньої духовної краси. Правда, гарні ангели завжди? Так от. Їхні крила означають, що вони швидко виконують волю Божу. Переміщуються швиденько, да? Так от. І от ми поговорили про ангелів, і є питання, коли створені святі ангели? А? На самому початку. Да? Берешит бара Елогім. Гашамаєм вет гаарец. Створив Бог на початку небо і землю. Небо, ангел. Не було Михайлика, він не чув це. Але потім прослухає ще, да, прослухає, да. Якщо такі ангели, вісники Божі, правда, швидко вони сповіщають. Вони ж святі, а? А ви хочете бути ангелятом, а? Соломійка дуже хоче бути ангелом. Ну да, давай будеш так і співати, гарненько славити Бога, як ангели славить. Добре? Тільки будеш займатися гарненько, правда? От. Ангели передусім славлять Бога. От. А ти як ти граєш, то ти славиш теж Бога, правда? Так от буде Бог. Якою силою і здатністю обдарував їх Господь? От. Охороняти над мною охоронця, да? Ангела. І бути з нами, і допомагати берегтися від гріха, правда? Угу. Так от, А чи можуть святі ангели грішити? А? Вони утвердилися в добрі, що вони не можуть. І ми теж пам'ятаємо, Соломія, ти ж знаєш, що ти слухаєш маму постійно, заставляєш себе робити, що мама каже, ти тоді все робиш вже само собою. Слухаєш, що мама. А коли ти один раз послухала, другий раз не послухала, то воно хочеться робити те, що хочеться, не хочеться, що мама каже. Правда, Михайлик, ти також? Так от. А коли ангели з'являлись у видимий спосіб, і що означає ангел? А? Ангели являлись людям, коли Господь хотів сповістити їм свою волю. І вони швиденько з крилами переміщалися до людей і сповіщали. Правда? Про це ми говоримо, коли ми говоримо про вивчаємо Біблію. Правда? Так от, як називається святий ангел, якого Бог дає нам при хрещенні? Охоронець, правда? Не забувайте за охоронця, добре? Ми ж молимося і зранку, і ввечері до ангела-охоронця. Так, чому святі ангели зображаються в вигляді юнаків з крилами? А? Бо вони справді гарні і швидко переміщуються. А що це означає? Що вони слухняні, тільки роблять те, що Богу угодно. І ніколи не роблять, що їм би хотілося, правда? А будемо старатися уподібнюватися їм. Да, я не бачу, скільки в нас часу ще є. Мало, так? Ми, може, закінчимо на ангелах, правда?
Так, і наступний раз вже нова тема.
А наступний раз ми продовжимо про святих, да?
А буде наступна тема святі, так?
А?
Святі буде наступна тема.
Да, про святих людей, так. Да, тому що ми ж говоримо про ікони, на яких зображаємо і Бога, і ангелів, і святих. Так. Рождество Твоє, Христе Боже наш, во все миры свет разума, небо служащий, звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе!
Слава Отцу
Сыну и Святому Духу, и ныне и присно.
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Блаженніший Владико Благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Амінь.
От я вам показав і вертеп, і ялиночку. І до зустрічей, до зустрічей, до зустрічей. Зараз ми будемо через 15 хвилин по-італійськи вивчати Святе Письмо. До зустрічей.